І гоцули. Так. Ісусова молитва. Молитва в повноті часу. Молитва, молитва – це розмова з Богом. Двері відкрилися. Секунду. То хтось. Так. Крісло є, мене нема. І я є. О, дякувати Богу. Так. Добре. Добре, що добре. А то, що я знов балакаю? Ага, звук треба ще виключити. Думаю, що я себе чую гарно. Так, дві секунди. І почнемо далі щось робити. Щось будемо спілкуватися, щось будемо задавати питання. Мудрі, не мудрі, як завжди, так? Більше не мудрих, як мудрих, але що ж зробиш? Коли людина хоч щось питає, то вона хоч щось хоче почути. Якщо вона хоче почути те, що вона хоче почути. Е, як вчора читав в Святому Письмі, чого ти шукаєш? Чого ти шукаєш, того ти знайдеш. Добре. Молитва в повноті часу. Що нам про це говорить Катехизм Католицької церкви? Драма молитви повністю об'являється нам в Слові, яке стає плоттю і перебуває з нами. Слово стало плоттю. Бог став людиною, Слово стало тілом, прийшло і оселилось між нами. Прийшло до своїх, а свої його не впізнали. Добре. Його молитву, про яку свідки свіщають нам в Євангелії, означає наближуватись до святого Господа Ісуса, як до непалимої купелі спочатку споглядати Його самого в молитві, потім слухати, як Він вчить нас молитися, щоб нарешті спізнати, як Він вислуховує нашу молитву. Нам потрібно спізнати, пізнати, як молиться, як молився Ісус, і потім Господь нам відкриє, <laughs> як Він чує наші молитви. Ісус молиться. Ісус молився? Молився. Задають питання, до кого молився Ісус? Та до Отця. Чи молився, якщо Ісус Бог, то як Він молився сам до себе? Ну, Син Божий, що став сином Діви, навчився молитви також своїм людським серцем. Він вчиться від своєї матері. Найперше, що він вчився від Марії, яка зберігала в серці всі великі діла всемогутнього Бога і розмірковувала про них.
Ой, не знаю, як ви там собі, чи би задумувались ви, чи задумувались секунду, про великі Божі діла. Від Діви народився, від Духа Святого. Це ж, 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 чекайте. Отак. Поправлю. Угу. Він молиться словами і ритмами молитви свого народу в синагогі в Назареті, в храмі, але його молитва випливає із потаємнішого джерела, як він, дванадцятилітній, дає нам пізнати: я маю бути при справах Отця мого. У дванадцять років, коли він залишився в храмі, так він казав, я маю бути при справах Отця мого. Це Лука два сорок дев'ять, таке, ну, в Луки написано. Тут починає відкриватися новизна молитви в повноті часу. Синівська молитва, яку очікував отець від своїх дітей, буде врешті втілена самим єдинородним сином в його людській природі з людьми і заради людей. З людьми і заради людей. Е, Господь показує нам молитву. Так? Господь нам дав навіть молитву «Отче наш». Сказали і до нього учителю, як нам молитися, він каже, моліться так. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі,